Любі друзі, всім привіт! Сьогодні приготуємо неймовірно смачну галету з цільнозернового борошна та дуже смачною начинкою. Подивіться, яку красу ми сьогодні приготуємо. Це неймовірне поєднання тонкого хрусткого тіста з великою кількістю смачної начинки. В зручну невелику ємність розбиваємо яйце. Додаємо вісімдесят мілілітрів рослинної олії. У мене суміш кунжутної та соняшникової. Та перемішуємо вінчиком. Далі додаємо шістдесят мілілітрів теплої води та знову перемішуємо. Тепер окремо просіюємо двісті сімдесят грам цільнозернового борошна. Додаємо дрібку солі та вливаємо рідкі інгредієнти. У нас має вийти чудове еластичне тісто, яке дуже швидко замішується. Далі накриваємо тісто харчовою плівкою в контакт і залишаємо так до повного приготування начинки. Тепер на сковороду наливаємо рослинну олію та викладаємо триста грам нарізаних шампіньйонів. На великому або середньому вогні обсмажуємо з усіх сторін, періодично помішуючи. Готові гриби перекладаємо в зручну ємність та охолоджуємо до кімнатної температури. В цей час подрібнюємо два-три зубочки чесника, нарізаємо три-чотири маленьких помідорів на невеликі кубики та п'ятдесят грам сиру моцарелла. Далі до грибів додаємо сіль, чорний перець, зелену цибулю за смаком, базилік та петрушку.
Далі тісто ділимо на дві рівні частини і кожну з них розкатуємо рівненько в тоненький шар на пергаменті. Тепер перекладаємо пергамент на деко та всередину кожної галети викладаємо начинку, відступаючи від країв. Зверху я також посиплю невеликою кількістю тертого сиру. Випікаємо галети при температурі сто вісімдесят градусів приблизно тридцять хвилин. Подивіться, як гарно вона за цей час зарум'янилась. Це чудовий варіант на сніданок чи обід. Обов'язково спробуйте приготувати. Впевнена, що цей рецепт стане вам в нагоді. Подавати галети найкраще теплими, але і в холодному стані вони дуже смачні. Любі мої, всім бажаю любові, найскорішого миру, міцного здоров'я та Божих благословень. Дякую за увагу, до нових зустрічей і бувайте!